Майже 70 білоцерківців провели патріотичний флешмоб на стадіоні “Трудові резерви”. Його учасниками стали клієнти та працівники територіального центру надання соціальних послуг. Як розповідає очільниця закладу Ірина Дога, готувалися до виступу місяць, а присвятили танець до Дня Незалежності України. Крім літніх панянок, у дійстві взяли участь і люди з інвалідністю.
Наші працівники, звісно, надають послуги соціальні всім верствам населення, це і особи з інвалідністю, це люди похилого віку, але в душі ми патріоти, ми українці, і ми не можемо стояти осторонь. Тому в цей день ми об'єдналися і клієнти, це люди похилого віку, і особи з інвалідністю, і працівники, і ті, хто соціальні робітники обслуговують наші категорії незахищених клієнтів, вийшли на цей патріотичний флешмоб, щоб показати, що Україна єдина і незалежно скільки тобі років, патріотом ти залишаєшся назавжди.
Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.